Люблю свій сад, душею в нім відпочиваю, кожну рослиночку тут я вітаю. Цвіте ось арабіс, ніжний і милий, його килимочок весь рік красивий. Махрові ці квіти колише вітер, а щебіт пташиний спокій несе. В моєму садочку радує все. Ось флокси цвітуть, яскраві і ніжні, тендітні такі, і мов діти безгрішні. Метелики в сад на красоту летять, мов хочуть її ще більше пізнать. Сьогодні я з вами розмову веду про красу ґрунтопокривних у моєму саду. Ось килим живучки приманює бджіл. Вже й квіти цвітуть. Металіка Кріспа живучку зовуть. Перенесла заморозки і холоди і залишилась в моєму садочку назавжди.
Три сорти тим'яну маю в саду. Один ось вже цвіте, і аромат такий по саду іде. Він добре розрісся і перезимував, і насичений колір квітів набрав. Мороки з ним не маю я, і розмноження добре. Він радість моя. Велика галявина вже цього сорту є. Наріс лиш за рік, дивує мене. Повзучий, ранній або чебрець звичайний, запросіть і ви до себе у сад, і будете мати не лише аромат. Інший сорт чебрецю ще не цвіте, і в моєму садочку лише рік він росте. З червня по липень чекаю на квіти, і разом з вами їм будем радіти. Ауреа лимонний є цей чебрець. Росте він на сонечку, він молодець. Тепер до очітків ми перейдемо, і красу у кожного ми знайдемо. Красунчик Еверса радує нас. Ці милі трояндочки, ну просто клас. Хоч на зиму вони зникають, та навесні знов силу і красу набирають. Очиток їдкий, а поряд лідійський, стійкі до морозів, спеки, хвороб, лиш сонячне місце, або ж й напівтінь, пісок чи каміння, скрізь добре їм буде, в бордюрах, міксбордерах, просто садах. А вже як заквітнуть, то це буде, ах, краса неймовірна, той килим яскравий, ну дуже цікавий.
Ось седум білий атропурпуреум, також чудовий килимок. Головне, щоб не замок. Добре в спеку він росте, переносить посуху. Ну а вже як зацвіте, забіліє квітами, довго, рясно, це дуже прекрасно. Лозовидний седум є, пухкий килим він дає, швидко розростається, загарбник називається. Прекрасно на схилах і кам'янистих стінках почувається, зеленим каскадом спускається. А ось Ангеліна яскрава. Зо всіх сторін вона ну дуже цікава. Листя схоже на ялинку. Це не седум, а картинка. І забарвлення яке яскраво золоте й багряне. А поряд красунчик Блюспрус. Намотайте собі на ус. Обидва добре виглядають, один одного доповнюють. Мідендорфа, красень саду. Він також моя відрада, декоративний весь сезон. Йду до нього на поклон, красу, щоб роздивитися і з вами поділитися. Ось цей седум Корал Карпет називається. На бідних ґрунтах дуже добре приживається і швиденько розростається. Яскраве забарвлення гарно на сонечку проявляється. Поділом куща розмножається і на зиму геть не вкривається.
Новенький очіток хлоротиком маю, тепер на нього я споглядаю. На гірку його я посадила, у свій садочок його запросила. Ось черга дійшла до камчатського, прямостоячого, хвацького. Хоч листя і стебла на зиму відмирають, та в кінці квітня пагони відростають, з підземних бруньок наростають. А ось очіток видний, у всіх садах він видний, на сонечку гарно росте, а в тіні йде в зростання, часом втрачаючи вид до невпізнання. Назву цього красеня не знаю, другий рік в своєму садочку його споглядаю. Хто з сортністю допоможе, тому подякувати зможу. Видний очіток теж, краса його не має меж. А ось роговик повстяний, він сріблястий такий, квіти біленькі він має, увагу до себе привертає, навіть агресором називається, так добре розростається. Грунтопокривну гвоздику маю, вам її представляю. Добре розростається, на зиму не вкривається. Має гарний аромат. Запросіть до себе в сад. Звісно, ті, хто ще не мають, нехай її придбають. Яглиця ґрунтопокривна, корінь повзучий має, територію швидко заполоняє, контроль потребує, проте добре зимує. Яснотку, алісу ще маю в саду, та мову про них я пізніш поведу. Дякую всім, хто зі мною гуляв, лайків і коментів не жалкував.